Ранок, everybody. Сьогодні ми будемо продовжувати відео про теорію створення скінченно-елементних моделей, і ми будемо говорити про класичне правило два елементи на товщину. Мова йде про правило, в якому сказано, що якщо в нас є твердотільний тонкостінний об'єкт, який ми розбиваємо не на оболонкові елементи, не на балкові елементи, а саме на solid елементи, на твердотільні об'ємні, такі як призми, такі як е, кубики, такі як е, піраміди чи тетри, то відповідно для того, щоб описати адекватно поведінку цієї е, тонкостінного об'єкта, нам потрібно два елементи на товщину цього тонкостінного об'єкта. Правило є класичним, але при цьому його дуже часто використовують без розуміння, відповідно, там, в тому числі, де цього не треба робити. І через це дуже часто вимагають надто велику сітку або кажуть, що от всі проблеми, які є, пов'язані саме з тим, що в нас щось тут якось не так побито. Саме через це, через те, що всі знають це правило, але не всі розуміють, як воно працює, я і виніс фразу міфічні в назву до цього відео, і тепер давайте розбиратися, чому ж воно є міфічним, якщо в попередньому відео ми розглянули і отримали, що навіть з квадратичними тетрами нам треба все ж таки два елементи на товщину для того, щоб досягти ну, досить непоганої точності. Що ж, я нагадаю, що повністю всі наші стрибки, ось ці з сіткою, пов'язані з тим, що чим більше розмірність задачі, яку нам треба вирішити, тим більше ресурсів, тим більше часу нам потрібно для вирішення задачі. Коли ми розбиваємо якийсь твердотільний об'єкт на скінченні елементи, в залежності від цього розміру середнього скінченного елемента, в нас дуже сильно буде відрізнятися розмірність нашої задачі. Якщо ми створимо три різних сітки, першу автоматичну з одним елементом на товщину, менше все одно не вийде, але при цьому габарити елемента в нас жодним чином не обмежуються, і довжина якоїсь ланки, якоїсь грані, якоїсь кромки цього елемента буде значно більша, ніж висота цього елемента, то ми отримаємо одну сітку. Якщо ми зробимо сітку, яка буде один елемент на висоту мати і буде близька до ідеальної за якістю, ми отримаємо в п'ять-десять разів більшу сітку за кількістю вузлів та елементів. Якщо ж ми після цього змінимо цю сітку з одним елементом на товщину на два елементи на товщину, то ми отримаємо сітку, яка ще буде в шість вісім разів більшою за розмірністю, відповідно, вона буде дуже великою. І якщо в нас нема варіантів, щоб робити по-іншому, тут, ну, що поробиш? Треба з цим змирятися і, як то кажуть, використовувати. Але чи дійсно нам потрібні такі надто великі задачі надто великої розмірності? Тож, давайте ми повернемося до того, про що говорили в попередньому відео. І ось це в нас тонкостінний об'єкт, який працює на вигин. І ці проблеми пов'язані з тим, що в нас ось таким чином змінюється напруження від розтягуючого до стискаючого. Відповідно, коли ми маємо один елемент на товщину, особливо якщо це в нас елемент не квадратичний, мається на увазі без мідсайдів, без середніх вузлів, він лінійний, все таке, ми маємо великі проблеми. Ми вже побачили, що навіть один елемент квадратичний тут вже працює значно краще, але все ж таки не надто гарно. І ми побачили, що в нас, коли є два елементи, то в принципі ми отримаємо досить непогані результати. Тож, суто теоретично, суто теоретично, ми отримали підтвердження цьому правилу, і правило два елементи на товщину, воно є працездатним і, як то кажуть, гарним. Але, але ось так приблизно виглядають в нас три названих наші сітки. Ось це, це в нас сітка, мовно кажучи, автоматом. Один елемент на товщину і такі великі лапті. А ось це в нас майже ідеальна сітка з одним елементом на товщину. Ну і ось це, це в нас ті самі два елементи на товщину. Досить непогана сіточка, і одразу можна оцінити кількість елементів та вузлів, яка буде з цього виходити. І от на цьому місці ми зараз зупинимось і перейдемо до нашого workbench. Тобто ось у нас є дві сіточки. Одна автоматична, не надто погано, можна зробити навіть ще гіршою і отримати приблизно такі самі результати. І друга, та, яку можна вважати ідеальною. Тобто в нас ідеальні кубики, яких два елементи на товщину, їх дуже багато, вони всі з мідсайдами, тобто з середніми вузлами. От що ось ці, що ось ці елементи, тобто ось, відповідно, все так. Що ми можемо ще сказати? Розмірність наших задач. Ось цей об'єкт з тетраедальною сіткою в нас містить тисячу вісімсот елементів та чотири тисячі вузлів. І ось цей елемент, який в нас порізаний для створення ідеальної сітки, має двадцять шість тисяч елементів і сто сорок сім тисяч вузлів. Тобто сітка відрізняється приблизно в ну, п'ятнадцять, тринадцять-п'ятнадцять разів по елементам і приблизно в тридцять разів по кількості вузлів. Відповідно, розмірні задачі також відрізняються приблизно в тридцять разів. Це досить суттєво. Що стосується постановки задачі, в нас є жорстке закріплення з одного кінця, в нас є навантаження силою. Сили в нас однакові по десять тисяч ньютонів в одному напрямку. І, відповідно, ми отримуємо переміщення, і ми можемо побачити, що відмінність в нас присутня в третьому знаку після коми. І не надто велика. Якщо ми порахуємо, то ми отримаємо приблизно нуль цілих три десятих відсотка різниці між цими двома задачами. Звісно, що в напруженнях у нас будуть е, певні різниці, хоча отак можна побачити досить непоганий розподіл напружень, що ось тут, що ось тут. Тобто навіть в напруженнях все, як то кажуть, досить непогано. А по переміщенням, в принципі, нуль цілих три десятих відсотка різниці і не зрозуміло, якого ж біса тут відбувається. Так от, питання в тому, що коли ми розглядаємо таку задачу, то ми забуваємо один момент. Так, цей об'єкт є тонкостінним. Але коли мова йшла про тонкостінний об'єкт, який працює на вигин, то мався на увазі весь об'єкт, який є тонкостінним і який весь працює на вигин. І ось ця тонкостінність – це єдина річ, яка присутня йому. Тобто це в нас тонка пластина, яка працює на вигин. Коли ж ми маємо тонкостінний швелер, якийсь двотавр, балку коробчатого перетину, круглого перетину і все таке, то не дивлячись на те, що він є тонкостінним, він не є пластиною, він є профілем. І треба розуміти, що ось це розповсюдження напружень, яке тут показано, воно йде не вздовж товщини нашого об'єкту, а вздовж його габаритів, вздовж, по суті, висоти. І відповідно, коли ми тут створюємо сітку, треба розуміти, що навіть ось така сітка, дуже груба, створює приблизно п'ять-десять елементів на висоту цього об'єкта. Відповідно, те саме правило про два-чотири елементи на товщину тонкостінного, воно виконується, але виконується трохи по-іншому. Ми можемо повернутися до ось цього і порахувати. У нас один елемент тут, другий тут, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тобто вісім елементів на товщину ми отримали. Не два, не чотири. І навіть якщо зробимо дуже велику сітку, то в нас ось тут буде один елемент, там, де найбільше напруження. Ось тут будуть знов-таки один елемент, там, де найбільше напруження, але інші за знаком. І ось тут на переході ми будемо мати ще один-два елементи, які значно менш важливими, які просто описують перехід напружень знов-таки досить адекватно. Тому цей об'єкт не зовсім є тонкостінним, хоча він є тонкостінним. Але чому ж тоді вимагають і чому тоді все це правило все ще працює? Тож, давайте ми повернемось до ось цього. Жарт в тому, що коли це правило виникало про два елементи на товщину, то комп'ютери були маленькими за потужностями і великими за габаритами. І, відповідно, все, що можна для спрощення задачі, робили самі користувачі, і ні в кого думки не виникало, щоб створити Твердотільний об'єкт, який буде весь побитий на скінченні елементи, якщо він є тонкостінним. Здебільшого використовували спрощення або балочне, або оболонкове. І solid геометрію використовували тільки там, де нема жодних інших варіантів. При цьому використовували принцип Сен-Венана та інші принципи для того, щоб обмежити обсяг конструкції, що буде описана solid геометрією, а все інше буде описано оболонками, балками та інше. І от для цієї невеличкої частини було для того, щоб можна описати нормальну поведінку, було потрібно два-чотири елементи на товщину. Зараз, коли в нас конструктори пхають всі свої моделі в декілька тисяч об'єктів, деталей в розрахункову програму з усіма болтами, з різьбою на болтах і все інше, то найкраще, що може створити середньостатистичний фахівець, це видалити ті самі болти та, можливо, навіть отвори під них. А переробку моделі в оболонку, в балкову і все таке, це вже треба бути просунутим користувачем. Досить сильно просунутим користувачем. І відповідно, зараз розбивають майже будь-яку геометрію, яка виглядає приблизно ось таким чином, на таку сітку через те, що зазвичай в нас є купа тут додаткових елементів конструктивних, там закруглень, отворів, наростів якихось, надписів і все інше, і програма може створити лише ось таку тетраедальну сітку. Через те, що цей об'єкт є тонкостінним, то пригадують це правило і намагаються його пристосувати, не дивлячись на те, що воно не зовсім є працездатним. І відповідно, ось ці приколи йдуть. Але тут дійсно не все так просто, і дійсно ось такої е, сітки, як ви зараз бачите на екрані, може бути недостатньо для нормальної, адекватної опису поведінки цієї конструкції з точки зору жорсткості. І тут треба додатково пояснити, що відбувається. Тож, Перший момент, до якого треба повернутися. Коли в нас є тонкостінний об'єкт або балка, неважливо, у неї є нейтральна лінія, яка деформується. Зазвичай, зазвичай вважається в балковій постановці, в оболонковій постановці, що в будь-якому місці ми можемо взяти точку на цій нейтральній лінії. Там отримати дотичну та нормаль, і перетин у нас буде завжди дотичним, е, точніше, нормальним до ось цієї нейтральної лінії. Ті, хто пам'ятає опір матеріалів, ті, хто пам'ятає теорію трошки більше, ті знають, що є ще додаткові методи, такі як е, теорія пластин та оболонок з підходом Тимошенка. Метод Тимошенка чи теорія Тимошенка також присутні в балках. Вони кажуть, що в нас ось цей перетин може додатково докручуватись, деформуватися і бути ненормальним. Це от показано не зеленим, а синім. Насправді в реальному об'єкті воно не просто нахилено, воно якось деформується, причому може деформуватися неоднородно. Це от червоний такий момент. І от коли нам потрібно описати ось таку поведінку, то тут треба мати досить щільну сітку для включення цих ефектів. Так, це ще треба увімкнути Large Deflection, Large Deformation, але в тому числі треба мати непогану сітку. Але ось тут ще є додатковий ефект, який не враховується, поки ми працюємо в балковій постановці чи в наближеній до балковій. Тобто навіть теорія Тимошенка, ось ця синя, яка не враховує цього червоного деформування в будь-якій точці, будь-яким своїм чином, вона вносить певні похибки. Ось тут ми можемо побачити, як в нас деформується в даному випадку накручення та вигин двутавр, той самий. І можна побачити, що в нас йде деформування профілю, причому дуже нерівномірне, відносно теоретичного закручення цього профілю. І от можна побачити, що воно деформується в окремих місцях в ті ж самі напрямки і все інше. І в залежності від того, який профіль ми будемо використовувати, в тому числі через те, що деякі профілі є несиметричними відносно ось цієї нейтральної лінії. Зараз воно симетрично відносно горизонталі, а от відносно вертикалі воно не є симетричним. У нас з'являються додаткові ефекти, особливо це видно для великих конструкцій, особливо на частотах та формах, але не тільки, коли в нас всі ці е, частини нашого профілю, вертикальна стіночка, горизонтальні полички та все інше, коли вони деформуються своїм чином, принципово своїм чином. І отут виявляється, що для того, щоб описати ось таку поведінку в необолонковій постановці, а в твердотільній, нам потрібна досить щільна сітка. Ось тут ми можемо побачити грубу сітку в оболонкових постановках, виконану в SolidWorks Simulation і отриману трошки різними шляхами, і в твердотільній постановці. А тут ми бачимо більш щільні сітки. Так от, оболонкові, що з дебільною грубою сіткою, що з досить щільною сіткою, мають однакові результати. А от твердотільні потребують великої кількості елементів, явно не один на сторону, для того, щоб отримати досить адекватну деформацію. Тут це навантаження трошки дебільне, для того, щоб продемонструвати якраз, що відбувається і як. І ось тут є питання, скільки ж елементів нам потрібно. І питання навіть не стільки про товщину нашої полички, скільки про ширину нашої полички, або про висоту нашої стінки. Тож, звідки це йде? Якщо ми розглянемо частину кола, або частину синусоїда, або частину параболи. Наприклад, при жорсткому закріпленні можна сказати, що ось нас, ось тут ми жорстко закріпили, ось тут у нас воно деформувалося. Якщо в нас є дві точки опори шарнірні і навантаження посередині, то ми отримаємо приблизно ось таку форму. І ось це можна вважати півколом, можна вважати половиною синусоїди, можна називати як завгодно. Через те, що більшість таких речей пов'язана з коливаннями, і там дуже часто використовуються синусоїди, тому ось цю штуку називають дуже часто як е, половина синусоїди. І ми можемо побачити, що один елемент на весь цей простір дає абсолютно неадекватну поведінку. Один елемент на половину, тобто один елемент на поличку всю, яка вигинається відносно стінки, бо відносно стінки вона начебто є закріпленою ось тут, ну це в нас стіночку можна вважати. Один елемент теж описує поведінку неадекватно, особливо лінійний. Квадратичний дає більш близьку поведінку, але все ж таки в нього є проблеми з цим. Якщо ми опишемо двома елементами, то вже два елементи є значно більш близькими до форми. Якщо ми опишемо чотирма або п'ятьма елементами на половину ось цієї дуги, то ми, в принципі, опишемо ідеальну поведінку, а якщо це будуть квадратичні елементи, то взагалі абсолютно ідеальна ситуація. Відповідно, якщо ми повернемося ось сюди, нам потрібно як мінімум два елементи на поличку для того, щоб досить адекватно описати деформування ось цієї стінки окремо, коли в нас ця стінка деформується і вигинається сама по собі, а не як елемент загальної системи. Це, як ми вже демонстрували, буває досить часто в реальній конструкції. Відповідно, ось тут є важливою ситуація, яка пов'язана з тим, що кількість елементів ось сюди на поличку є важливою. А кількість ось цих елементів на цю товщину, ну, здебільшого, можна, в принципі, досягнути і залишити один елемент на товщину, якщо нас не цікавить втрата стійкості цих поличок, якщо нас не цікавить, коли вони підуть хвилями в частотних аналізах, в стійкості, в принципі, в міцності і все таке. Коли нас цікавить глобальна жорсткість. Якщо ж нас цікавить локальна жорсткість, то ми пригадуємо про той самий метод Сен-Венана і пам'ятаємо, що певну зону ми можемо розбити досить щільною сіткою для того, щоб описати її локальний, а не глобальний деформований стан з потрібною точністю. Дякую за увагу, пишіть питання в коментарях.